Продовжую далі штрихувати по Гудону. Академічний рисунок. Надіюся, добре видно. Така трошки посуну. Супер. Будемо надіятися, що воно не сильно буде з'їжджати, бо я тут без тканини. Буде трошки важко, але попробуємо. Отже, далі нам треба чистити цю частинку голови. Бо тут максимально світла частинка, добре би було, щоб тут максимально красиво, акуратно. Штриховка йшла, світлотінь ішла. Сюди трошки, сюди. Тако чуть-чуть красиво. Трошки забагато. Ще раз по-новому. Отже, бачите, тут такий механічний олівець використовую і продовжую штриховку. Третя частина задня досить темна. У нас трошки змінюється світло, відповідно, рухається тінь трошки, але в будь-якому випадку я продовжую попередній, там, як було вдень, і тут точно було темніше. І як мінімум тут було темніше. Ось так. Потрошки-потрошки переходимо до штриховки, до того всього. Ось так. Тут досить світла частина, думаю, я її залишу. Тільки треба буде трошки забрати. Звичайно, тут має бути штриховка градієнтна, але максимально світла, щоб не сильно виділялося. І тут чуть-чуть, практично тут як такого непомітно продовження. І я чуть-чуть її даю цю штриховку. Далі я стараюся по напрямку малювати. Тако акуратно. Для того, щоб акуратно це все добирати, ці всі лінії і так далі. У мене є тут пенал, і я використовую механічний олівець і також олівець гумку.
Ось тут така олівець гумка, і буде набагато точніше і краще використовувати ці контури, якщо потрібно щось акуратно, чітко зробити. Так, хочете дуже максимально акуратно, і там, де я трошки мордувалася, бачу багато слідів, хочете максимально це підтерти. Тим більше, що ця частина ліва досить світла. Зараз ще раз виділю цей носик. Тут насправді дуже темно, прям досить таки темно. Роблю таку темнішу частинку, щоб було видно. І продовжуємо далі. Така штриховка легенька. Я буду продовжувати, скільки в нас лишилося ще десь півгодинки, може чуть-чуть менше. Але мала би встигнути домалювати цю роботу і мав би бути вже видний результат. Тут трошки градієнту. Вже в нас трошки швидко. Тут чуть-чуть темніше. Я продовжую, поки менш більше освітлення лишається денне, але вже по четвертій годині, відповідно, світло вже темніше. Ось таке трошки роблю темніше світло. Буде в нас на цю частинку виділятися. Дякую за вподобайку. Так, продовжуємо цю частинку. Там, де кутики, можете затемнювати. І таким чином буде видно чіткість кутів, де воно саме згинається, де потрібно зробити градієнт і так далі. Так, чуть-чуть чіткіше. І головне, звичайно, не переборщити. Тут дуже легко переборщити, насправді, точніше перетемнити. Але головне продовжувати, не боятися і просто старатися розвивати цю візуальну, візуальне бачення малювання з натури, коли стараєшся не копіювати картиночку і так далі, а саме малювання з натури. Ось так. Так, ось так.
Дивлюся, там є якийсь трикутник. Щось воно там є. Ніби тут продовжується, і тут така частинка йде. Ну, принаймні мені світло, коли темно, зараз падає саме так. Надіюся, я тут нічого не спорчу. А може воно ось це йде, а ну. Я зрозуміла, в чому фішка. Така вона йде. Я тут мордуюсь. Тобто тут вилиці йдуть і вилиці йдуть трошки ширше. Тепер нарешті починає виходити. Що я тут мордувала? Ця частина чомусь дуже важко йшла. І я так розумію, що може бути ця частина, коли трошки тут вийшло. Тут насправді цікава така частинка. Тут трошки світло треба. Тут. І здається, там такої десь. Не сильно видно, тому я не чітко буду це промальовувати, але повністю заштриховку це потрібно буде зробити. Спочатку такими широкими штрихами. І тут легенько широкими штрихами промальовую. Лишається ця частинка, до речі, в більшості випадків вона найсвітліша. Так. Але потрібно знову ж таки трошки виділяти ці лінії обрубовки на прямі лінії вісім. Так. Там, здається, тіні трошки по-іншому падали. Я малювала, коли був білий день. І трошки недобре, що зараз досить темно. Я вже трошки більше так по пам'яті навіть малюю. Це досить важко. Сюди і сюди. Так, надіюся, не перетемнила роботу. Це дуже важливо. Тут трошки, тут трошки. Ось так.
Там, до речі, де тіні, тут особливо ця частина, там такі плями насправді появляються, що не сильно зрозуміло, чи добре зробила, намалювала, чи не добре. Але якщо плюс-мінус орієнтуватися на структуру, так буде набагато легше. І тут, звичайно, зроблю більше темніше перехід. Щоб не сильно виділяло світло темно, прям дуже сильно маю на увазі. Знову ж таки нагадую, я це малюю, коли ще був білий день і світло було з лівого боку. Дуже дякую. Тому я більше, так скажемо, по пам'яті малюю. З того, що я пам'ятаю. І особливо я виділяю цю частинку обробку. Надіюся, він у мене не дуже страшно виглядає, бо він там по собі специфічна скульптура. Трошки виділяю. І єдине, що я пам'ятаю, це ця частинка, тут прям дуже темно було. Зразу світло градієнт, але в більшості випадків прям досить темно було. І тут теж дуже темно було. Це прям максимально темні частинки, наскільки це можливо. І мені потрібно це передати. І не переборщити, скажімо так. Ніби плюс-мінус вийшло. Там доштриховуємо далі. Так. Дякую, дякую. Тут тако трошки більше ставлю, щоб видно було вам. Тут насправді трошки світло, а тут уже темніше переходить. Я трошки виділю ще темніше. Оце трохи така бокова частинка. Але якщо це вже темно, то це має бути ще темніше. Оця частинка по логіці. Тому що доштриховуємо. Отако буде краще ця частинка темна, ця частинка світла. Тут доштриховую серединку хочеться цю лінію. Ось Я думаю, що все-таки оця частинка була досить темна. Така прям сильно темна, і оця частинка теж була досить сильно темна. І навіть виділяла ті лінії. Може, так сильно і не видно було, але ну, коли тіні, взагалі всі плями зливаються і досить важко малювати. Тому бажано зберігати ясність, коли ви малюєте цю структуру, оті лінії, щоб вони були максимально і видно, і не замальовано, а сама заштрихована. Я тут зберігаю максимально ці лінії. Ті частинки, як я казала, вони темні, досить темні. Трошки заштриховано. Діагонально. Так. Ніби вже видно, що права частина темна, ліва частина світліша. Це вже добре. Тут досить темна частина тіні. Там далі вже починається йти рефлекс. Буду надіятися, що не буду сильно переборщувати. Рефлекс я зберігаю, але знову ж таки тут йде досить великий контраст, тому я його затемнюю. Далі. Дуже важливо ніс виділити, бо ніс найбільше виділяється. Світло, тінь, оця частина. Це дуже важливо. І, напевно, тут трошки дам тіні, бо в нього є так звані складочки, він розкриває ротик, відповідно, м'язи натягуються, деякі виділяються. Тут трошки зроблю об'ємніше. Так. Це я малюю прямо з натури. І, напевно, ця частинка буде така ближче біля носика. Так. Дивлюся. Так важко без того, що світло вже помінялося, малювати далі. Але продовжуємо.
І, напевно, на цьому я залишу, щоб не переборщити далі. Бо я починаю переживати. Тут насправді такий трикутник, досить темний. Я його трошки більше виділю. І, напевно, переходжу до штриховки цієї частинки, підставки. Я поверну до себе, щоб легше намалювати. Його досить специфічно важко малювати. Спочатку однотонно малюю всюди, а потім, звичайно, тут досить темно буде. Тут чуть-чуть менше даю. Тут штриховую цю частину. Тут тінь буде йти в будь-якому випадку. Бачите, ця частина темніша, тут іде тінь, тут трошки світліше, але від предмету може йти тінь спокійно. Чуть-чуть можна дати. Тобто не має бути прям, знаєте, впритик світло, може бути, але в даному випадку ця голова може падати вниз, і вона чуть-чуть може давати таку відносну тінь. І буде м'якше дивитися на, на папері, на малюнку. Тут сюди і сюди. Так, тут сюди. Пробую вертикально штрихувати. Потім у нас буде діагональна штриховка. Стараюся м'якенько, світленько. Тут уже можна зробити чуть-чуть темніше, бо це навпроти йде. Напевно, малюю знизу, зверху, тако по-різному. Я, напевно, намалюю наперед ті частинки, щоб легше штриховка мені йшла. Тут ті плями забираю. Непонятно. Акуратно виділяю.
Знаєте, це як піраміду малювати куб, то щось трохи грубо пішло виділення. Треба буде поправити потім. Але вже як почали малювати, не зупиняємося, доходимо до кінця. Обрубовка по Гудону. Ну що ж, Гудон так Гудон. Малюємо йому тіні зверху, намагаюся виправити цю ситуацію. Тут трошки більше. Тако непогано. Виділяємо цю частинку. Кутик. Переважно кутики досить темні. Тут досить темна штриховка. Тіні трошки так виділяю. Промальовуємо. Так. Тут прошу продовжуємо. Ось так. Тут чуть-чуть частинка, не, надіюсь, не перетемнила. Надіюсь, світло мені не робить підставу. Буду тут старатися трошки легше. Ось так. Плям ніби немає, ще таке чітке. Продовжуємо. Ось так. А взагалі хочеться тут зробити такий чіткий контраст. Тут я продовжую заштриховувати. Тут трошки.
Так. Насправді тут певні рефлекси йдуть від низу, від стола, тобто воно не обов'язково може бути світле. І плюс на референсі моєму натуральному, там він досить грязний, темний, і я так плюс-мінус стараюся це передати і тут те, що є там, так само і тут. Не переборщуючи, принаймні стараючись. І це. Тут там максимально тінь йде. Тут, бачите, тут тінь може пробити більше перехід. Така. Губи насправді вони досить темні, я вам скажу. Пробуємо губи затемнити. Але лінія є, як би там не було, лінія є, вона зберігається. А, ніби менш більш домалювала. Тут хочу тут трошечки виділити. Не дуже сильно видно ту частинку. Чітку тінь. І тут чітка тінь має бути. Тут чітка тінь. Робимо тут чітку лінію. Трошки грубшу навіть. Бажано, щоб воно виділялося підборіддя від шиї, само собою. Може, то багато, будемо зараз пробувати. Тобто тако трошки заокругляється, це не обов'язково має бути суцільна рівна лінія, багато хто просто тако чик і зрізала. Ну насправді воно так не має бути. А трошки й дивно виглядає. Тут чуть-чуть виділю оцю частинку, знаєте, цей передній план, щоб він найбільше виділявся. Так, я пам'ятаю, що там досить чітка тінь була, і отут особливо чітка, так як попадала. Знаєте, тут такі м'язи, там, то все. Тут я насправді не робила дуже різко, але видно, що воно там трошки такий об'єм має. Тут знизу трошки затемнює. Тут знизу.
Носик виділяю, там прямо до кінця, щоб було видно все-таки це обробовка голови. І, напевне, оце виділю, оцю частинку, вона досить чітка, як мінімум. Напевне, поки що залишаю, щоб не переборщити роботу, і наразі обробовка по Гудону завершена. Там буде решта фону, але коли я фон малюю, то ем, постійно ті звуки штриховки, не думаю, що вам це буде настільки цікаво дивитися. І наразі дякую вам за увагу, до зустрічі, гарного вечора, па-па, дякую за вподобайки, дякую. Якщо вам цікаво, можу продовжувати далі спілкуватися, говорити і продовжувати штриховку. До зустрічі, па-па!